Яка фокусна відстань об'єктива для вас найуніверсальніша? Для мене найуніверсальнішим об'єктивом є світлосильний 35-мм фікс під повний кадр. І сьогодні у мене на огляді саме такий об'єктив, ще й під байонет Sony, ще й по дуже привабливій ціні. Це Yongnuo 35 мм з діафрагмою 2. З вами, як завжди, Дмитро, канал cefilm. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а ми починаємо. Yongnuo 35 мм з діафрагмою 2 – це найдешевший автофокусний повнокадровий об'єктив під байонет Sony. Але він належить до Prime лінійки об'єктивів Yongnuo, до якої також входить ще декілька фокусних відстаней. Це об'єктиви фокусною відстанню 50 мм 1,8, також 85 мм це звичайний портретник теж з 1,8. Дуже теж непогані об'єктиви. Розповім я трішки своєї історії знайомства з об'єктивами Yongnuo. А познайомився з ними ще на початку своєї кар'єри фотографа. По суті, це були копії найдешевших об'єктивів Canon та Nikon. І майже всі моделі це були 50-мм об'єктиви з дуже поганою зборкою та не дуже гарною ремонтопригодністю. Але коли я отримав цю 35-ку на тест, я просто офігел. Нехай воно і коштує $300, а для 35-ки з діафрагмою 2.0 це дуже-дуже дешево. Але зроблена повністю з металу та скла. От що-що, а по зборці я ставлю 4 з плюсом. А за наданий об'єктив для тесту я хочу подякувати своїм друзям з магазину BIGggSALE. У них величезний вибір як оптики, так і відео та фото обладнання. Та й не тільки. Я впевнений, що ви зможете підібрати щось собі в них на сайті. Тому переходьте по посиланню. І так, розберемо основні характеристики цього об'єктива. Фокусна відстань його 35 мм. Як на мене, це найуніверсальніша фокусна відстань для фотографій та й для відео. Вага всього 295 грамів. Дуже компактний та легкий об'єктив. Його дуже приємно брати з собою будь-куди. Розмір переднього світофільтра тут 52 мм. Семипелюсткова діафрагма. Доволі складна оптична схема, 9 елементів в 8 групах. Є асферичні елементи, є просвітлення, і просвітлення тут дуже непогано. Цей об'єктив не боїться ні контрового світла, ні засвіток. Тому от по просвітленню я ставлю, мабуть, навіть 5 балів. Ще хочу додати, що цей об'єктив є новою розробкою Yongnuo, саме під беззеркальні камери. Ще цей об'єктив має доволі таки приємний хід електронного фокусного кільця. Також в цьому об'єктиві є додаткова кнопка, яка програмується. Також є перемикач автофокусу.
І є ще USB Type-C, який прикритий резиною заглушкою для прошивання об'єктиву. Що ще можна сказати? Байонет тут виконаний повністю з металу, сам об'єктив теж з металу, покритий чорною фарбою, яка доволі таки така стійка до подряпин та всяких нюансів, так сказати. І ще я хочу похвалити таку дрібницю, як бленда. От що що, а бленда в цього об'єктиву дійсно класна. Її легко надіти та легко зняти. І чимось вона мені навіть нагадує бленди від тієї ж Соньки, від звичайних їх об'єктивів. І набагато краще ця бленда, ніж у Viltrox. У Viltrox не бленди, просто а муки. І, чесно кажучи, коли я тестив Viltrox, мені ту бленду хотілося викинути та забути про неї. От що що, а Yongnuo ставлю лайк за бленду. Бленда тут дійсно непогана. А зараз я пропоную вам подивитися, як знімає фото та відео цей об'єктив. Тому переходимо до тестів. А тепер я хочу розповісти вам трішки свого досвіду користування Yongnuo 35 мм з діафрагмою 2 під Sony. Познімав я на цей об'єктив доволі таки багато зйомок, як комерційних, так і творчих. І що я можу вам сказати по картинці, яку дає цей об'єктив? Вона дійсно дуже непогана. А враховуючи його ціну близько $300, так вона просто пушка-гвинтівка. Різкість на відкритій діафрагмі мене задовільняє, дуже різка картинка по центру. По краях трішки вона буде поступатися, але все ж таки зважайте на його ціну. А його маленький розмір, як на мене, це вагомий плюс. Його приємно брати з собою. І як на мене, я знайшов, де китайці зекономили в цьому об'єктиві. Це автофокус та його мотори. Тут встановлений DSM мотор, доволі таки тихий, але його трішки чути. Трішки чути, як він працює. Але інколи автофокус дуже дивно себе поводить. Інколи працює бездоганно, а інколи просто відмовляється фокусуватись на якомусь елементарному контрастному, доволі таки контрастному об'єкту. Точніше, об'єктив відмовлявся фокусуватись. Він фокусувався десь посередині. Я не розумію, чесно кажучи, чому це. Тестував його зі своєї Sony A7 R2. Так, це старенька камера, я розумію, але ніколи таких проблем ні з якими об'єктивами автофокусними я не спостерігав. Тому я думаю, що це Проблема саме моторів, саме цього об'єктиву. Але все-таки з цим об'єктивом і з цим автофокусом можна працювати. В 80% все окей. І по фото та відео так, бувають промахи, але гарний результат з цього об'єктива можна отримати. Це бюджетний повнокадровий 35-мм об'єктив, який повністю, як на мене, оправдує свою вартість. І він коштує цих грошей. І для людини, в якої небагато грошей, і вона перш за все рахує гроші і не має величезного бюджету на лінзи, то я можу рекомендувати цей об'єктив. З ним можна робити дійсно гарні кадри, як фото, так і відео. І з ним дуже приємно працювати, перш за все, за його розмірів, тому що він компактно становиться на камеру і дає класний результат.
Nate Rose got my stock going way up.
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect, and I heard you know so-and-so, you not a threat, cause I really know so-and-so, they like my family, so they go pretend that they cool till they busted your motherfucking chest. I'm getting gutter, my flow been like butter, my check in the bank. They see the number, all of my haters feel one of two ways. Really upset that they show some respect. I can't even.
Друзі, підведемо підсумки. Як на мене, компанія Yongnuo випустила дуже непогану 35-мм лінзу, ще з діафрагмою двійка. За $300 це просто must have. І саме із-за ціни я захотів собі цю лінзу. І, чесно кажучи, не хочу її повертати в магазин BIGggSALE, але треба. Ця лінза дає дуже непогану картинку, дуже непогана бакешка всієї картинки. Так, автофокус з нюансами, але з цим автофокусом можна працювати. І ще величезним плюсом цієї лінзи є невеликий розмір її. І те, що повністю зібране з металу та скла. Тому я рекомендую даний об'єктив для людей, у яких мало кешу, а вони хочуть собі класну 35-ку. Ось це непоганий варіант, як на мене. Друзі, дякую, що ви дивилися огляд на цей прекрасний об'єктив. А з вами, як завжди, був Дмитро, канал cefilm. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, включайте дзвіночки та обов'язково коментуйте, як вам такий контент. І ще я дуже хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу землю України. Реквізити для їх підтримки будуть в посиланні. Слава Україні! Незабаром побачимось. Goodbye!